Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Астрологи назвали три знаки Зодіаку, які цього літа круто змінять своє життя. Відбуватимуться події, які матимуть для них позитивний вплив. Розповідаємо, хто потрапив до списку щасливчиків. Овни відчуватимуть прилив сили та енергії, що дасть їм змогу без зупинки йти назустріч своїй мрії. За словами астрологів, представники цього зодіакального сузір'я можуть наблизитися до своєї мети вже дуже скоро. Усе складатиметься так, як потрібно. Ба більше, овни можуть розраховувати на підтримку вищих сил. Не забудьте прислухатися до своєї інтуїції, бо вона вкаже вам правильний шлях. Насолоджуйтеся цим періодом. У левів буде відчуття, що їм море по коліно, що весь світ біля їхніх ніг. Ваша впевненість у собі і харизма допоможуть вам залучити на свій бік однодумців і створити з ними крутий проект. Самотні леви будуть в центрі уваги в протилежної статі. Тож саме цього літа ви можете закрутити бурхливий роман, який з високою ймовірністю переросте у міцний і щасливий союз двох сердець. Для стрільців це літо буде періодом пригод. Найімовірніше, ви захочете повністю змінити своє життя. Найголовніше, що ви до цього вже готові. Може бути нелегко, але ви з усім впораєтесь. Наприкінці літа ви вже помітите зміни. Вони дійсно будуть глобальними. Однак не забудьте давати собі час на перепочинок, щоб сильно не втомлюватися. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.